Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії сім депутатів. Сьогодні, сьомого лютого, на засіданні комісії присутні чотири депутати: Довбенко Наталія Михайлівна, Майданова Василівна, Мундурс Ірина Миколаївна, Семенок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Логвиненко Лідія Григорівна, Терещенко Лілія Олександрівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, Савченко, міський голова, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт розпорядження міського голови. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем засідання обрати Майдан Аллу Василівну. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Немає.
Немає. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального фонду бюджету доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, відповідно до пункту одинадцятого рішення про бюджет Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у виключних випадках ми можемо спрямовувати трансферти різного рівня з державного або місцевого бюджету за розпорядженням голови, в тому числі в міжсесійний період. Якраз у нас є така нагальна потреба, нам відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від п'ятого лютого номер сто п'ятдесят вісім про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік спрямовується субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Ці асигнування спрямовуються за цільовим напрямком комунальній установі Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг за відповідною бюджетною програмою нуль одинадцять тридцять один дев'яносто три у сумі двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень на оплату праці з нарахуваннями фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Пропоную проєкт розпорядження підтримати.
Є питання?
А це фінансування на рік чи на...
Ні, на вісім місяців, не повністю. Але ж треба, пр- працівник робот, працює у нас, треба нараховувати заробітну плату.
Ні, зрозуміло, да. Да. Мгм. Зрозуміло.
Це тому.
Є питання? Немає. Хто за даний проєкт е, рішення, прошу голосувати. Дякую. Да, проєкт розпорядження. <clears throat> Дякую, прийнято одноголосно. Всі питання порядку ден- денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, пропозиції? Нема. Дякую всім за роботу. До побачення.
тридцять тисяч.